Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, страва не зближає нас до Бога, ні як не їмо, не тратимо нічого, і ні якщо їмо, не набуваємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хтось бачить тебе, що ти маєш знання, і як ти у капищі сидиш за столом, чи не буде його совість слабка і не буде заохочено їсти ідоложертвене? І так через твоє знання може загинути немічний брат, за якого помер Христос. Грішивши так проти братів і ранивши їхню слабку совість, грішите проти Христа. Тому як страва приводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоб не спокушувати мого брата. Хіба я не апостол? Хіба я не вільний? Хіба я Ісуса Господа нашого не бачив? Хіба ви не моє діло в Господі? Кому іншим я не апостол, бодай вам би в Господі, і достовірним знаком мого апостольства.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде в славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним всі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіть, благословенні Отця мого, візьміть спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, в тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, в вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його.
Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого б ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Говорить Ісус Христос, що коли Син чоловічий прийде в славі своїй, тобто коли відбудеться другий прихід Ісуса Христа, прийде в славі своїй, і всі ангели з Ним, Він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед Ним всі народи, і Він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. Зразу йде таке в Євангелії порівняння вівці і козли. А чому таке порівняння? Чому що ті, що по правиці стануть, тобто спасенні будуть, ті, що праведні, їх Господь називає вівцями, а чому ті, що стануть по лівиці, тобто не спасенні, що їх називає козлами? Чому таке порівняння? А знаєте, чому таке порівняння? Бо вони в своєму житті, чи одні, чи другі, відтворювали характери тих тварин. Тварина також має певний свій характер. І людина може відтворити себе вести чисто, як ведуть себе чи одні тварини, чи другі. Людина може себе вести, як ведуть себе вівці або як козли. Яка між ними різниця? Ми з вами не раз бачили, може, по телебаченні, відео різні бачили, що вівці, вони є послушні.
Вони не противляться. З ними господар робить, що хоче. Вівцю господар перекидає, ложить, починає її тою машинкою стригти, і вона нічого не робить. Вона дається себе постригти, її постригли, господар її відпускає, вона біжить зразу, вона не чинить жодної перепони. Але отой характер козлів, він є зовсім інший. Часом козел такий впертий, не хоче йти, що господар його шнурком тягне, а він стане і впирається, і ніде не хоче йти. Стоїть, як вкопаний на місці. Бо дуже часто такий характер проявляє людина в своєму житті. Хтось веде себе як вівця, а хтось як козел. Ми маємо в своїх сім'ях приклади. Вставай, йдемо до церкви, неділя. Та треба заповіді виконувати. Ніяк не затягнеш. Козел. Бачите, і так в житті є. Тому Ісус Христос наводить такі приклади: вівці по правій стороні будуть, а ті козли по лівій. Але я хочу зараз поставити таке інше трохи запитання для нас. А навіщо той суд? От ми з вами вмираємо. Після смерті є отой дочасний суд, всі ми будемо суджені зразу після смерті. Наша доля вже після смерті є вирішена. А чому суд? Чому ми маємо після того дочасного суду ще чекати на той вічний суд, останній суд, коли буде другий прихід Христа? Перше, чому ми маємо чекати? Бо тому що нас Господь Бог сотворив, що ми маємо тіло. Він нас не сотворив безтілесними духами. Людина є тому людина, що людина має і душу, і тіло, а не безтілесний дух. І те, що ми є безтілесними духами після смерті, це є деякий час. Воно колись має закінчитися, і тому буде другий прихід Христа, коли всі воскреснуть, щоб взяти тіла.
Бо ми є люди. А людина – це душа і тіло. Правда, вже тоді тіло буде інше, як то, що ми зараз з вами маємо. Бо то наше тіло зараз, воно є піддане хворобам, смерті, воно руйнується. А це тіло, воно вже буде тіло слави, якщо людина буде спасенна, або не слави, яке вже руйнуватися не буде. Це перше. А по-друге, ми з вами всі робимо різні гріхи, різна поведінка, різні поступки. І та наша поведінка, ті наші поступки впливають на оточуюче середовище. Ось часом ми з вами, правда, починаємо обмовляти, говорити про інших, бо нам не подобається, як вони поступають. Тобто ми обмовляємо іншу людину, бо нам не подобається її поведінка. Тобто поведінка іншої людини або наша поведінка на інших може руйнувати когось. Ми можемо з вами давати згіршення. Тобто після нашої поведінки хтось може установитися до доброго, до добра прийде швидше, а хтось може завдяки нам так впасти, що навіть і не підніметься більше. І ось ми з вами вмираємо. Але ми не знаємо, до якого рівня когось довела наша поведінка. Ми не знаємо, чи та людина, яку ми згрішили, на яку ми діяли, той спосіб поганий, чи та людина вернулася до Бога, чи не вернулася, чи відпала від Бога і так живе без Бога. Ми не знаємо, ми вмираємо. Ми не знаємо плоди своєї поведінки, плоди своєї поведінки. Ми з вами до сповіді приступаємо, жаліємо за гріхи, отримуємо розгрішення, але ми не знаємо плодів. До якого рівня ото згрішення дійшло. Перед нами це невідоме є.
Як ви думаєте? А Господь Бог справедливий? Справедливий. Він мусить до кінця віддати. І тому буде отой другий суд. Бо на тому другому суді ми побачимо до кінця плоди нашого життя, плоди нашої поведінки. Тому хочу звернутися до тих, хто люблять випивати. Ота пиятика, ото випивання, воно негативно впливає на дітей, на внуків. І ми не знаємо, до якого рівня воно дійде. Чи дитина, чи внук стане пияком ще гіршим від батька, ми не знаємо. Але дізнаємося на другому тому страшному суді. Там буде відомо. І так як ми не знаємо плодів, людина сповідалася, отримала розрішення, до неба піде? Доки буде, де буде? Чистилище. І є такі чистилище, і так може довго очищуватися в чистилищі. Бо не знає плодів своєї праці, своєї поведінки. Аж поки воно не навернеться. От, наприклад, пияк батько згіршував своєю поведінкою сина, той став пияком. Внука, той став пияком. І доки воно тривати буде? Аж поки, знаєте, якась дитина в родоводі не стане доброю дитиною. Бачите, чистилище. І то чистилище може бути часом, коли дуже важке життя було, знаєте, плоди далеко дуже йшли, негативні ті плоди. Аж може бути до страшного суду. Ми не знаємо. Так, до пекла людина не піде, бо жаліла за гріх, сповідалася. Але покута це буде відбуватися така. Тобто Божа справедливість домагається сама того навіть страшного суду, що ми з вами дізналися плоди нашої праці, нашого життя, нашої поведінки, плоди наших гріхів. Бо після смерті це буде ще невідомо, як далеко воно дійшло.
Тому мусимо зараз, сьогодні м'ясопусна неділя, на другу неділю вже сиропусна і піст. Для того дається нам піст, що ми з вами відмолювали, відпокутували оті плоди наших гріхів. Щоб ми їх, знаєте, наверталися ми, зменшували їх, щоб ми очищувалися вже зараз при нашому житті. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, що зволив спочити в обіймах праведного Симеона, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Йоанна Златоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.